Нація з великим серцем. Саме таким є слоган документального фільму "Справжні", допрем'єрний показ якого відбувся на Прикарпатті. Ця півторагодинна стрічка розповідає про мешканців Карпат, які в розпал війни стали волонтерами. Місцева влада, підприємці та громадські активісти згуртувалися, аби власним коштом прихистити тисячі українських сімей, які втратили домівки. Спільними зусиллями вони створили Карпатський волонтерський центр, осередок допомоги, до якого долучилися сотні небайдужих людей.
Спочатку було дуже важко уявити, яка буде історія. Ну, ви самі розумієте, що волонтерський рух в нашій країні був завжди і повсюду. Тобто всі люди на початку війни згуртувалися. Тобто це було в кожному місті, в кожній громаді, в кожному будинку чинився опір. Тобто люди згуртувалися і діяли. Цей фільм, він будувався на прикладі цього окремого регіону, але такі ж приклади були по всій країні. Ми почали спілкуватися з людьми, але не поверхнево, як знаєте, по горизонталі, а ми почали заглиблюватися в їх культуру, в їх дії, тобто в тому, що вони думають про цю війну. І вони почали відповідати справжні речі, які ми, в принципі, коли чули, були так аж мурашки по кожі. Ну, так от і почалася історія.
Для військового документаліста Дениса Воробйова цей фільм є третім у творчому доробку про війну. А от для музиканта та продюсера Дмитра Ципердюка стрічка стала дебютом у жанрі документального кіно. Тож він зізнається, що трохи хвилювався перед презентацією.
Знаєте, 30 років на сцені як перший раз. Ну, як мій психолог сказав, якщо людина не переживає, то він не мій клієнт. Так що, звісно, що я переживаю нереально, тому що, чесно кажучи, як артист, як там продюсер, режисер, я дуже багато робив продукту музичного і творчого, а зараз це кіно, це, по суті, це щось нове для мене, і тому мої переживання просто зашкалюють. Але я маю великі сподівання, я маю велику надію і велику впевненість, що все пройде круто.
Ідею зняти такий фільм кіномитцям запропонував очільник Карпатського волонтерського центру Андрій Мартищук. Саме він і став генеральним продюсером цієї картини.
Це було весною 23-го року. Пізно вночі мені не спалося, я переглядав нашу телеграм-групу, в котрій фіксуються абсолютно всі речі, які ми робимо в межах Карпатського волонтерського центру. Оскільки я є керівником Карпатського волонтерського центру і постійно координую абсолютно всю допомогу, я сидів, переглядав, перечитував всі повністю переписки, переглядав всі фото, всі ті Допомоги, які були надані Карпатським волонтерським центром. І в якийсь момент переді мною, як перед очима, пробігла весна 2022 року. Я пережив заново всі ці події, я пережив заново всі ці емоції. І в той момент виникла ідея зафільмувати, так, показати в документальній стрічці весь той період, все, що відбувалося на території Яремчанщини, як люди між собою взаємодіяли, наскільки люди були чистими, відкритими, криштальними, коли нас спільна біда об'єднала навколо однієї ідеї. Ні в кого не було жодних меркантильних чи якихось корисливих мотивів, так, а всі готові були йти до кінця і віддавати останнє задля того, щоб допомогти Збройним силам, допомогти вимушеним переселенцям, котрих в тому моменті в регіоні було дуже багато.
Коли ми сюди приїхали, почали спілкуватися з людьми, ми побачили їх справжність. Тобто це була основна проблема, як назвати фільм. Тому що перша проблема, яка виникла, це була назва. Що сказати? Ми хотіли назвати спершу "Справжні люди". А потім у Дмитра виникла така ідея, він каже, а можливо, фільм "Справжній" і є справжнє. Тобто тут саме слово каже саме за себе. Тут багато історій, багато різних людей, але те, що їх об'єднує, це та потужна сила, яка нам має назву єдність нашої країни. І те, що вони зробили, це був великий меседж, такий меседж нашим бійцям, що позаду наших бійців є справжній тил, який їх буде тримати.
Тож і допрем'єрний показ фільму "Справжні" зібрав досить широке коло глядачів, багато з яких водночас є і його героями.
Переважно це люди ті, які були об'єднані, власне, в цьому фільмі, які були об'єднані з перших днів війни в Карпатський волонтерський центр. Це і молоді бізнесмени, і прості люди, і столярі з столярних цехів. Знаєте, немає такої якоїсь градації, хтось супер ВІП, а хтось звичайний. Ці всі справжні люди збираються тут і про це кіно.
Герої фільму пригадують найважчі дні 2022 року, коли гірські громади Прикарпаття намагалися дати притулок, їжу та медичну допомогу вимушеним переселенцям, а паралельно шукали можливості, аби забезпечити всім необхідним новостворені військові підрозділи. До прикладу, тоді Яремчанська громада прийняла понад 25 тисяч вимушених переселенців.
Люди з півночі, з сходу, з півдня переїжджали у нас на Західну Україну. Велике бажання було людей поселитися в нашому регіоні. Дехто переїжджав, вони просто 2-3 дні ночували і їхали далі, бо черги були великі на кордоні, і це було тяжко, тяжка дорога була. І це все впало відповідальність на нашу яремчанську громаду, на підприємців, небайдужих людей, які хотіли працювати, допомагати. І по мірі можливості ми максимум допомогли, кому могли допомогти.
Ми в 22-му році Вийшли з цього волонтерського руху, започаткували його багато нас спільних знайомих, друзів, підприємців. Зароджувався батальйон, зароджувались ті герої, які по сьогоднішній день перебувають в зоні бойових дій. Тобто це все йшло паралельно, створювався батальйон, і в той же час волонтерський рух допомагав нашому батальйону. Що саме цікаво, тому що перші дні війни це важко було щось купити, придбати, від амуніції до продуктів харчування. Все закуповувалось через волонтерський рух, саме через Карпатський волонтерський центр.
Хлопці дуже потужно допомагали ЗСУ не тільки нашій військовій частині, але відповідно Збройним силам України, як починаючи з амуніції, закінчуючи засобами індивідуального захисту військовослужбовців, медикаментами, ребами, дронами, ну, всім, чим могли, і на протязі всього часу, бо я на даний момент звільнений за віком з ЗСУ, але дякую цьому фонду, ми отримували дуже багато допомоги від них.
Людям потрібно щось для того, щоб піднімався дух. Тоді, коли вони бачать об'єднання людей, коли вони бачать цю синергію, допомогу, вони якби і будуть старатися до чогось такого долучатися. А цей фільм – це насправді дуже ексклюзивна річ, і сама суть, саме важливе в ньому якраз те, що тут дотичні от самі прості люди, тобто інтерв'ю бралося в простих пересічних волонтерів, в тих людей, які працювали над масштабними проектами або над дрібнішими, які працювали з 2014-го, які об'єднались в 2022-му. Тобто от суть фільму, мені здається, саме така.
Основною ідеєю, яку ми хочемо показати у даному фільмі, це показати, наскільки ми, українці, є сильна нація, наскільки ми сильні духом, наскільки у нас велика єдність в момент, коли у нас біда, і задати питання, чому ми не вміємо бути такими ж згуртованими в той момент, коли у нас все добре.
Коли біда стукає в наші двері, ми зароджуємося, ми відновлюємося і ми об'єднуємося. Що саме головне.
Війна продовжується, ми не можемо зупинятися і маємо всі об'єднатися, абсолютно всі об'єднатися. У нас є один спільний ворог, це московіти, і війна далеко ще не закінчилася. І треба працювати, допомагати солдатам Збройним силам України і розуміти, що тут не може бути ніякої радості, бо ми не маємо ні перемоги, не розуміємо, як воно далі буде, і тільки згуртованість, єднання і один єдиний ворог. Це московіти, остальне все ми маємо забути і працювати десь у цьому Русі, напрямку, аби та була наша така перемога, яку ми всі очікуємо.
"Справжні" – це про феномен української нації, коли люди дійсно справжні, розповідає продюсер та креативний директор картини Дмитро Ципердюк. Творча група фільму зараз проводить перемовини з кінопрокатними компаніями, стрімінговими сервісами, а також працює над тим, аби представити стрічку на фестивалях документального кіно.
Вже є певні наміри, навіть не наміри, вже є певна дата, 13 березня. Цей фільм буде показаний в Брюсселі для великого товариства українців і інших спільнот, які спеціально зберуться, щоб подивитися цей фільм. Вже зацікавлені спільноти в Німеччині, в Латвії, в Естонії і в інших країнах.
Тож команда фільму "Справжні" переконана, що історію про карпатських волонтерів має побачити якомога більше небайдужих людей у всьому світі.